Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо з вами про єдиний захист від важких інфекційних хвороб – щеплення. Інфекційні хвороби, від яких можна захиститись за допомогою імунізації, передаються від інфікованої людини до здорової повітряно-крапельним шляхом. Інфекційні хвороби небезпечні тим, що своїми ускладненнями можуть призвести до інвалідності, а іноді і до смерті. Завдяки введеній вакцині людина набуває імунітет або стає несприятливою до інфекційної хвороби. Вакцинація має на меті захистити організм від інфекцій, запобігти важкому перебігу хвороби та прояву ускладнень. Дитина, яка не отримала щеплення, наражається на великий ризик. Застосування вакцини знижує вірогідність поширення інфекції в сотні разів. На сьогодні, на жаль, іншого способу захиститись від цих небезпечних інфекційних хвороб, крім щеплення, не існує. Вакцинація створює штучний імунітет. Ревакцинація – це повторне введення вакцини для того, щоб наш імунітет став довготривалим. Всі планові щеплення проводяться в Україні згідно календаря щеплень. Планова вакцинація є ефективним засобом контролю багатьох інфекційних хвороб. Вакцинації підлягає все населення, яке досягло відповідного віку та за відсутності клінічних протипоказань. Планові вакцинації починають робити нам ще в роддомі з перших днів життя. У календарі щеплень залишаються обов'язкові щеплення від гепатиту, туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, кору, паротиту, краснухи та кашлюка. А зараз я вам розкажу про наслідки тих хвороб, від яких нам пропонують щеплення. Наприклад, вітряна віспа – це пухирі по всьому тілу, глухота, сліпота, враження клітин головного мозку, тридцять відсотків смерті. Поліомієліт – майже безсимптомний перебіг хвороби, сильні головні болі, вражається спинний або головний мозок, виникає параліч кінцівок або їх спотворення. Кір – невиліковна хвороба, смертність від якої зросла майже на п'ятдесят відсотків. Якщо людина є носієм цієї інфекції, особливу загрозу вона становить для вагітних жінок. При виявленні у вагітної ознак кору їй рекомендовано аборт.
Паротит несе загрози чоловікам і хлопчикам бути безплідними на все життя. Правець або стовбняк, як в народі кажуть, спричиняє судоми, після яких наступає смерть. Гепатит – це враження печінки на все життя. Дифтерія – це сугубо дитяча хвороба. Дитина помирає від задухи. Тому, відмовляючись від щеплень, ви наражаєте свою дитину на потенційну небезпеку захворіти і перенести ці захворювання. Безумовно, є ризики ускладнення, але це ніщо у порівнянні з наслідками, які несуть ці хвороби. Найчастіше спостерігають підвищення температури, довготривалий плач, почервоніння і біль у місці ін'єкції, погіршення апетиту, рідко набряк Квінке або анафілактичний шок. З початком війни зросли ризики захворювань на ці небезпечні інфекційні захворювання. Ці захворювання можуть протікати і мати як легкий перебіг, так і загрозливим, бути загрозливими для вашого життя. Тому важливо розуміти ризики і подбати про своє здоров'я та здоров'я своїх близьких.